Так, ну а тепер про ці зміни, які відбуваються в київському метрополітені. Не будемо обговорювати метрополітен, бо там Кличко хай розбирається з очільником. Той вже подав у відставку, але нам що нам очільники? Там зміни, які відбуваються. Оце от відео, яке пройшло через багато стрічок новин. Я це і на Укрінформі бачив, на Укрправді, здається, на РБК Україна. Ну, це основні стрічки, які я читаю щодня. В Телеграмі і так далі. От, власне, тут треба показувати виготовлення літер для двох станцій. Звіринецька і площа Українських героїв, правильно?
Українських героїв.
Так. Так, подивимося відео, далі будемо обговорювати. Далі там.
Вже такі, як мають бути розміщені на стіну. Ці літери значно більші. Ось вони величезні такі.
Вилити їх це не так вже довго.
Ага.
Головне, оце фрезеровка моделів, підготовка.
Ага.
А лили, ну, 2 неділі.
Угу.
Потім буде покриття, такий ґрунт, а потім уже мідний колір
Угу.
краски.
Ну, тепер, напевно, монолог Богданові. Як це так?
І чому?
А?
І чому?
Що чому?
Шрифт такий, до речі.
Чому шрифт? Так він його спеціально зробив, цей шрифт. Тут просто в нас в Верховині є торговище. Пам'ятаєш, я тебе питав? І вони взяли там шрифт, я кидаю Богдану, він каже, це москальський. <coughs> Кажу, підкажи якийсь інший. Він каже, ну от там список, такі-то шрифти. Кажу, а от те, що він каже, так я спеціально, типу, робив ці шрифти. Ти розумієш, що він спеціально розробив шрифт для того, щоб написати Звіринецька і площу українських героїв. А Почайну зробили чи не зробили? Я от не в курсі.
Ну, в Почайні там довга історія, фактично я зазнав поразки, бо була така архітектор Тамара Ціліковська, я їй пропонував дуже багато варіантів більш авторських, вона всі відкинула, тому що вона вперлася рогом, що вона хоче так, як на Золотих Воротах і Печерській. А той шрифт, що на Золотих Воротах і Печерській, це фактично шрифт, який прийшов з Москви так само.
Угу.
Один із таких, типу, в староруському стилі. Він мігрував так само з Москви, його застосували на кількох станціях Київського метрополітену з деякими відмінностями. І на одній станції в Харкові так само він є.
Ну, в Харків ми візьмемо. Я взяв це відео, яке ти надіслав.
Ні, я взагалі кажу, що оця історія з Почайною, і виходить, що на Почайній фактично я технічно робив той макет і ті літери, які зараз є, але з творчої точки зору це не моє, тобто я не вважаю, що це моя робота.
Угу.
Хоча, наприклад, вплив, принаймні літера Н в Почайні з такою похилою рисочкою, ніби діагональною, схожа на латинську, це мій вплив, тому що раніше вона була горизонтальна.
Ясно. Так, тут пише Вікторія Барас, це шрифт Рутенія.
Ні, тому що фактично термін рутенія і шрифт рутенія став, ну, я можу сказати грубо, що це стала своєрідна секта довкола робіт Василя Чебаника. Василь Чебаник дуже талановитий, потужний, надзвичайно крутий каліграф, який створив дуже багато робіт, включно його роботами оформлені урочисті грамоти Верховної Ради, тобто найвищі державних нагород, він має Шевченківську премію. Але його оточили люди, які дуже агресивно просувають його спадок. З одного боку, це дає результат, тому що ось багато людей знають про Рутенію взагалі як феномен. Але з іншого боку, багато людей не розуміють, що це таке, і вони називають всі історичні шрифти ну, з українським, з давнім ухилом як Рутенія. Насправді ні. Рутенія – це чітко бренд сукупності робіт Василя Чебаника. Все інше – це шрифти з історичним ухилом.
Ну, давай.
Історично опирався на історичні зразки, і це моя робота, це не Рутенія.
Розкажи тепер людям, бо в мене то будуть... Так, в мене будуть просто дивні питання, ну це тому що ми з тобою там будемо як два модеми, хто пам'ятає, що таке модеми, спілкуватися. Розкажи людям, як ти докотився до такого життя, для чого це тобі, що ти наполягаєш, що ось отак от треба оформити назву станції метро в Києві або метра, кому більше подобається як. І Звіринецька, і площа, там, Влад, можна взяти картинки, ну, бо там є картинки, це теж з Фейсбука Богданову. От, що він говорить, що літери добре працюють, коли вони під кутом. Ну, тут можна розглянути, роздивитися, як виглядають написи. Вони не тотожні.
вони все ж таки різні. Бачимо на літеру С звертаємо увагу, та на Щ, на У, на Н. Ну, Богдан сам краще це розповість. І, ну, там з Фейсбука Богдана фотографії, що там, де Богдан з літерами, там можна по порядку зараз показувати картинки, всі аж до наступного відео. Так. От. І кольори для літер там він ще обирав. Так.
Це вчора було.
Узгоджено. От, тим більше вчора. І от всі прямо так про тебе пишуть, але не заглиблюються в матеріал. Я хотів би заглибитися, і знов-таки питання до тебе, на що це тобі потрібно і наскільки складний процес узгодження. Тому що ми ж розуміємо, як працює там державна ця установа. Їм же простіше було взяти, написати аби як.
Ну, шрифти – це частина творчості, тому що в мене є там настінні розписи, десь графіка, десь якісь речі. І мені цікаво створювати щось, що працює в публічному просторі і через це впливає на людей позитивно, щось дає їм хороше. І, відповідно, це форма самореалізації. Тобто, коли я бачу, що робота є в публічному просторі, її бачить велика кількість людей, то для мене значить, що я щось зробив хороше і воно виконує свою правильну функцію. І шрифти – це частина цих процесів. Стосовно станцій, то, ну, метро я люблю, в принципі, це така собі дуже важлива складова міста, артерія. Архітектура в нас на кожній станції от дуже оригінальна. Шрифти, вони дозволяють ще більш поглибити і робити ексклюзивним цей вигляд. І, відповідно, плюс тема декомунізації, ти створюєш ніби правильний ідеологічний міф через стиль літер. Тобто я свідомо використовую сміливі форми літер, за які мені прилітає, але я роблю так спеціально для того, щоб змушувати людей задумуватися, як еволюціонувала кирилиця в Україні, чим вона особлива і чому вона має оригінальне обличчя в порівнянні там з тим, як в росіян це еволюціонувало, вони авторитарно це запроваджували, у нас була своя еволюція, і от, власне, я відкриваю це для себе і, по суті, ділюся через такі сміливі втручання. Стосовно метрополітену, то це була чиста авантюра, тобто я не був впевнений, що взагалі це пройде далі, але я вирішив, що я буду створювати щось, і це щось буде пробивати дорогу саме, якщо воно буде влучне. Тобто я запускаю це на широку дискусію, на велику аудиторію, аудиторія якимось чином це оцінює, ЗМІ це підхоплюють і починається ніби рух, який сам себе розвиває. Ну, по суті, так і сталося. Більше того, я робив акцент спочатку тільки на одну станцію, на Льва Толстого, на площу Українських героїв. На Звіринецькій я не був впевнений, що я зможу щось запропонувати, але, на мій подив, архітектор Микола Альошкін вибрав також мій варіант для Звіринецької, тому він є зараз, ну, вже реалізовується.